Збільшать кількість зелених насаджень, а замість пам'ятника радянському солдату зроблять газон. У Чернівцях наступного тижня почнуть ремонт скверу на Соборній площі. Робитимуть це за проєктом, який виграв конкурс ще п'ять років тому. Тож які новинки ще чекати у сквері в центральній частині міста, далі у сюжеті. Нове освітлення, доріжки та газони. Вже незабаром в обласному центрі розпочнуть реконструкцію скверу Дня вишиванки, що на Соборній площі. За словами заступника міського голови Василя Зазуляка, значних оновлень тут не буде.
Що ці дві частини, які на пам'ятник, на виготовлення пам'ятника. Проект не передбачає якихось кардинальних змін, тому що сам сквер досить самодостатній і, в принципі, не потребує кардинальних втручань. Ми пройшлися спільно з фахівцями Зелентресту, а також з небайдужими чернівчанами, які писали коментарі.
Відтак зосередились на збереженні наявних зелених насаджень, оскільки в сквері є унікальні дерева. Щодо тих, які наразі в аварійному стані, їх зріжуть, а поруч посадять нові.
В плані кількості кущів дерев, то, звичайно, що їх стане більше, ніж тих дерев, які є зараз. Тим не менше, тут є дуже цікаві породи, і деякі з них ми плануємо підсвітити. Також буде освітлення, і кожен з, кожна з опор, вона буде виконана в тій вишиванці, яка притаманна кожному регіону України.
А от старі лавиці збережуть, їх планують використати в одній із частин скверу. Щодо демонтованого монументу перемоги, на його місці зроблять газон з автоматичним поливом. Також цікаво, що у сквері збільшать кількість входів. У нього можна буде потрапити з кутів на вулиці Головній.
Плануємо завершити до Дня Незалежності. Вартість робіт зараз уточнюється, тому що ми вже маємо проектні рішення, але ще до кінця не маємо, не маємо ціни по, по цій стрічці, тому що тут працюють інженери, ще треба буде обрахувати. Навіть орієнтовно не можу сказати, але це десь буде більше п'яти мільйонів, ну давайте я скажу орієнтовно, десь більше п'яти мільйонів гривень.
Реакція чернівчан на такі зміни за кошти меценатів неоднозначна.
Відповідно з самим скульптором і
Одні притримуються думки, що все потрібно відправляти на підтримку армії.
Во время э, лучше более что-то для людей, для солдат. Но у власти такие люди.
Втім, більшість за те, аби життя продовжувалось і місця для відпочинку не залишались занедбаними.
Дуже добре. Все, що не робиться, все на краще. Головне щось робити, не запускати.
Це дуже гарно.
Що би не робили, все краще.
Молодці.
Квіточку посадити – це вже велико. Це все для нас, для людей, для природи. Не нищити. Головне не нищити.
Хотілося б, щоб наподобі щось такого зробили і тут. Це було б чудово, чесно. Тим більше, що в центрі багато і з дітками гуляють, щоб воно було культурно.
Ну, зараз порядочок наведуть, звісно, усе красили, білили, щось там доробляли, а зараз хочуть то все поправити і красиво зробити, і буде гарно, хто каже, що ні.
Людмила Труфан, Олександра Савіна, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.